Да, 4:30. Сани, Лавіка, Старт-Ап Шоу, мы продолжаем.
І тут найцікавіше, акули нападають не на людей, а на кабелі у океані.
Кто в школе и в студенчестве нападал на Эмму Уотсон?
І ми нападаємо на нашого гостя, який буде розповідати, як себе поводити у темній, зачиненій кімнаті.
Ярослав Каплан, співзасновник Escape Quest. Це гра формату "Виберись із кімнати". Подібні проекти існують і користуються шаленою популярністю в Америці, Європі та Азії.
Сколько стоит участие в квесте?
Є дві ціни: 300 і 400 гривень з
Угу.
А чим відрізняється?
команди. До 5 години вечора по будням 300 гривень з команди і 400 гривень після 5, а також на вихідних. Тобто фактично це приблизно по 100 гривень з людини, тому що 4 людини – це кількість максимальна, яка може бути в команді.
Ага.
А у вас бувають цікаві відвідувачі, які відрізняються, наприклад, поведінкою?
Так, бувають дуже такі експресивні люди, які від них енергію, знаєте, вже так заряджаєшся ще до того, як вони зайшли в кімнату. А коли вони виходять, це просто ураган енергії. Буває таке, що діти приводять батьків.
А? Вау!
Та не навпаки. І вони хочуть, щоб їхні батьки відчули себе молодими, активними, кмітливими і пограли разом з дітьми в кімнаті.
О, как мило.
А я знайшов цікаву інформацію в інтернеті про те, що у вас відвідують навіть зірки.
Ну, скажімо, Оленка Шоптенко до нас недавно приходила, і я сподіваюся, що повернеться наступного разу, тому що їй дуже сподобалось, хоча по секрету скажу, що вона не вийшла з першої кімнати, вона тепер збирає...
Мгм. А с кем приходила она?
Вона приходила зі своїм братом і зі своєю подругою, але пообіцяла зібрати
Ага.
Інформація для таблоїдів.
більш потужну команду і взяти штурмом нашу наступну кімнату, щоб уже стати переможцем.
Ага. Мгм.
Добре, у вас є такий договір, у якому написано, що все, що відбувалося у темній кімнаті, залишається тільки у темній кімнаті.
Ми просимо дійсно наших гостей підписати анкету, що вони не будуть свідомо псувати весь інтер'єр, який вони бачать. Але щодо секретів немає жодних обмежень, тому що це я порівнюю з кінотеатром. Якщо ви йдете на хороший фільм, то ви свідомо уникаєте якихось відгуків в інтернеті або просите ваших друзів не ділитись та якимись там секретами.
Ага.
Тому, якщо людина хоче до нас прийти, вона хоче по максимуму взяти тих емоцій, і ми не переживаємо, що хтось розкаже про наші секрети.
Интересно, если ты вырываешься из этой комнаты, я себе представляю свои чувства, то есть этот час, ты пытаешься на каждой минуточке, неважно, акцентируешь внимание, не знаешь, которая там минута уже по количеству, короче, переживаешь, нервничаешь, в итоге выходишь. Что ты получаешь? Есть какие-то призы?
Я думаю, що поки що ти не уявляєш, тобі треба обов'язково до нас прийти, і я тебе вже запрошую в будь-який час.
Ха-ха-ха. Ми добре фантазуємо. Так а що, яка винагорода?
Ми фотографуємо кожну команду, яка виходить. У них в руці є така табличка з назвою квесту, скажімо, наукова лабораторія або покинутий бункер, і час фіксуємо, за який вони вийшли.
Мгм.
Ну, скажімо, там 46 хвилин чи 58 хвилин.
Расскажи, сколько денег вложено в проект и сколько уже отбилось, если не секрет.
Money, money, money.
Загальні інвестиції я би, напевно, назвав в районі 300 тисяч гривень. Це на всі три кімнати.
Вау, ничего себе.
З одного боку, це мало, з іншого боку, багато. Звісно, з чим порівнювати.
І ми очікуємо, що термін окупованості буде приблизно місяці 4, але, можливо, і швидше.
Ого.
Ті темпи, які ми маємо зараз, вони дуже нас тішать, поки що все йде за планом.
У вас є ангели-інвестори?
В першу цю нашу локацію ми вклали власні кошти, але вже з вересня почнемо будувати наступну локацію ще на 3 кімнати, і тут дійсно ми вже залучали інвесторські кошти.
Як вибратися із кімнати за 60 хвилин? Головне, що повинні знати усі відвідувачі Escape Quest.
Логіка, командний дух і фан.
Є! Дякую тобі, Ярослав.
Спасибо тебе большое.
Будемо намагатися потрапити у вашу кімнату, а поки що ми будемо намагатися також і стрибнути у часі і за 55 хвилин знову з'явитися у студії М1.
И много ужастиков для вас, друзья. Например, акулы нападают на кабели Google,
Акули! Емма Уотсон та Гаррі Поттер!
На нее тоже нападают, но только студенты и школьники.
А на вас будуть нападати питання та подарунки, які ви вже бачите на нашому столі. Тож щасти вам і знаходьтеся, перебувайте на зв'язку із М1.
Будьте с нами, наслаждайтесь классной музыкой.